Всім добрий день. Зробимо невеличкий огляд нових наших ножів. Отакі пакування добрі, гарні. Це нож універсальний. Перевіряємо. Германія, дуже якісний. Ручка така гарна. Перевіряємо. Ой, як ріже. Дивимось. Ой, як ріже. Бомба ніж. Гарні пакування на подарок або додому раз. Так, це вже трошки покраще. Професійний шефський ніж. Так вони його правильно ріжуть там чи отак. Ох, як ріже. Як там хлопці. Ну, красота. Ріже дуже класно, тоненько. Вообще можна. Та аж скрипить. Супер. Ріже офігенно. І ще один нож. Сотоко називається. Или сутоко, правильно, не дуже розумію. Перевірив його на. Ой. Цепляємо мгновенно. Ох ти, как красиво, салатик. Та. Ну, це вже професійні ножі. Це реально круті, тому звертайтесь на наш сайт і ось таку красоту замовляйте. Ох, як моргає. <laughs>